Запорізька атомна електростанція перетворилася фактично з виробника електрики на споживача. Це все відбувається внаслідок окупації Запорізької атомної електростанції рашистськими загарбниками. Всі шість енергоблоків перебувають в зупиненому стані, але Запорізька АЕС отримує електрику з енергосистеми України. Електроенергія Запорізької АЕС, як і будь-які інші атомні електростанції, потрібна для того, щоб працювали системи безпеки, у тому числі ті, які забезпечують залишкові відведення тепла від ядерного палива. Наразі відбуваються, скажімо так, нелегальні, нелегітимні, протиправні спроби призначити фейкову експлуатуючу організацію указом Путіна. Цю експлуатуючу організацію жодною країною не визнано, і ці рішення, вони є нікчемними. Насправді єдиною легітимною експлуатуючою організацією є державне підприємство НАЕК «Енергоатом». Створена система підготовки персоналу, яка отримала відповідну ліцензію Державної інспекції ядерного регулювання. НАЕК «Енергоатом» отримав ліцензію на експлуатацію ядерних установок енергоблоків 1, 2, 3, 4, 5, 6 і ядерної установки сховища відпрацьованого ядерного палива. Зараз на Запорізькій АЕС незаконно перебувають представники Росатома, які втручаються в технологічний процес керування Запорізькою атомною електростанцією.